Е, Всім привіт! Стосовно знову ходової, стойок, що балаболять. Коротше, одна із причин <clears throat> я знайшов. Треба калібрувати подвіску. Дивіться, об'ясню як. Я тільки що робив тести, куча всяких тестів. Е, в чому нюанс? Ось є адаптивна підвіска, тобто вона, коли ти їдеш, вона камерами знімає асфальт, знімає якісь нерівності, від того вона стає або жорстче, або м'якше, коротше, послаблює. Що я тільки що зробив? Виїхав в ліс, є в нас там дорожка, така, ну, горбаста. Ввімкнув цю штуку, кілометрів шістдесят набрав, їхав по цій, як то кажуть, сошейки. Машина класно отрабатувала, питань немає, ніде ні балаболили, нічого ніяк. Під час того, як проїхав десь метрів шістдесят-сімдесят, е, при скорості шістдесят, під час руху вимкнув е, ну, автоматично цю ерунду, не знаю, як вона там правильно називається. Потім став, почав їхати медленно, виключив цю штуку, їхав медленно, і балаболити стало, звісно, на порядок менше. Потім е, робив всякі експерименти. Любий з цих е, режимів, які би ви не вибрали, ходова стає, е, стає балаболити ще більше. Тобто завжди треба виходити, щоб було в такому стані, і зробити, так сказати, як я і називаю калібровку. Коли машина їде по горбах, вона адаптується. Ну, іменно там при кілометрів п'ятдесят-шістдесят стойки починають е, набагато пружніше працювати. І потім під час цього руху ти виключаєш, тобто вони сохраняють ту динаміку, яку ти їхав, ту роботу, і роблять зовсім е, набагато краще. В кого є такі машини, Leopard три, попробуйте, пишіть, м, прокоментуйте, напишіть, тому що я вже все перепробував, але м, навіть скидав е, до заводських настройок, але це нічого не змінило. Допомогло тільки те, що я вам ще раз сказав. Нажали, кілометрів п'ятдесят-шістдесят по горбах поскакали, під час цього руху виключаємо і пробуйте. Напишіть, у вас вийшло, не вийшло, що змінилося, не змінилося, бо в мене реально змінилося. Їде набагато краще. Є якісь звуки, але вже далеко не такі, як були до цього.